Вітаю, друзі, ножемани, з вами Polikarpovich, і сьогодні черговий огляд чергового ножа від Cold Steel. І сьогодні це буде, ну, можна навіть сказати, легендарний Recon 1 з профілем клинка American Tanto. Власне, плюс-мінус стандартний огляд зараз буде, розпаковка, детальний огляд, там якісь невеличкі тести проведу і, можливо, навіть деякі порівняння також проведу. Ну і поділюся з вами своїми враженнями про ось такий ножака Cold Steel Recon 1, сталь S35VN, чорне покриття, все як я люблю, тому приємного перегляду і починаємо.
Головний партнер каналу – український виробник військового спорядження та бронезахисту «Балістика». Також дякую генеральним спонсорам: український виробник глушників компанія Steel, інтернет-магазин «Fonariki», український виробник ножів Teren Blade, український виробник ножів BPS Knives, а також інтернет-магазин Militaria pl. Також дякую всім спонсорам всіх рівнів. Якщо в когось є бажання та можливість, також долучайтесь до спонсорства. Фінансова підтримка дуже добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. Дякую та приємного перегляду.
Почну з розпаковки, але буквально декілька слів про саму посилку, про те, як воно приїхало. Ніж приїхав з польського інтернет-магазину Militaria pl, і вперше я стикнувся з ось таким, що перевіряли посилку. Тобто контроль СП Росан. СП Росан, я так розумію, це якась контора, яка займається там, ну, типу, ось цими пересилками, чи співпрацює з польським магазином, чи взагалі там з митницею, чи щось типу такого. Але факт в тому, що даний ніж на митниці, ну, тобто, коли він приїхав в Україну, він там посилка відкривалась і перевірялась. Це вперше я з таким стикнувся і до цього там замовляв багато різних ножів. Ніколи я не бачив ось такого скотчу контроль. Тому все-таки, як бачимо, ножі перевіряються. Але хочу сказати, що на самій коробці, на самому ножі також є ось ці плівочки, типу як пломби, і вони обидві були закриті. Тобто просто розкрили, подивились, що там дійсно знаходиться саме ось такий ніж, як там десь має бути вказано на посилці, і типу все нормально, все пропустили без жодних проблем. Ну, також за такий ніж було нараховано невеличке мито, там щось в районі 200 гривень. Тому, якщо хтось хоче собі замовити Cold Steel Recon 1 або, ну, в принципі, багато, багато, багато інших цікавих ножів з польського магазину, то без проблем можете це зробити. В описі я додам посилання саме на ножі Cold Steel. Ну і там можете ознайомитись з усім асортиментом та цінами. В принципі, все приїжджає без проблем. І, до речі, хочу відмітити, що посилки почали приїжджати якось значно швидше, ніж раніше. Тобто там, ну, умовно тиждень і посилка вже на моєму відділенні Нова пошта. Ну, добре, про посилки це таке. Переходимо до упаковки. Значить, стандартна коробка Cold Steel, намальований сам ніж, написано Recon 1, Cold Steel Anytime Anywhere. І саме цікаве, що є на коробці, це його технічні характеристики. Довжина леза 4 дюйми, сталь CPM S35VN, вага 5,3 ОЗ, руків'я, коротше, там якийсь розмір і матеріал G10. Загальна довжина, товщина леза 3,5 мм.
В принципі, все, що варто знати про даний ніж. Ну, тут, як бачите, наклеєчка від Militaria pl, яка у нас заклеює ще якусь інформацію на коробці. Мабуть, там нічого цікавого немає. Тут вказана модель Recon 1 Tanto Point і з іншого боку штрих-код. Сам ніж, він упакований в ось таку пупирку, і все, в коробці більше нічого немає, окрім іншої кліпси для шульги, для лівшів. Є додаткова кліпса в комплекті, якщо комусь потрібно, можна її встановити, тому що сама кліпса, вона, скажімо так, не симетрична і не переставляється на іншу сторону. Для цього Cold Steel в комплект кладе додаткову кліпсу. До речі, одразу цікавий момент, що з іншої сторони зразу закручено три гвинтики для кріплення цієї самої кліпси, то, ну, в принципі, у нас є можливість почепити одразу <laughs> дві кліпси на ніж. Це буде дивно і тупо, але, ну, така можливість є. Я ж, в принципі, правша, тому додаткова кліпса мені не потрібна, але взагалі прикольно, що вона кладеться в комплект. Це не у всіх колдстілів, ну, тобто тільки у тих колдстілів, у яких не симетрична кліпса, тому що є деякі моделі, там, де кліпса все-таки може переставлятися. Ну що ж, давайте оглянемо сам ніж. Ось так він виглядає. American Tanto, Tanto Point. Існує Recon 1 в, ну, можна сказати, в багатьох варіантах. Є і Clip Point, є і Spear Point, є також напівсерейторні, є, здається, Full Serrator навіть, якщо не помиляюсь. Також є модель XL, яка більша, прямо значно більша. Можливо, пізніше я собі ще й модельку XL <laughs> Recon 1 роздобуду в колекцію. Ну, як мінімум, було би цікаво на нього поглянути. І також є різні варіанти по сталях. Тут S35vn якось вказано на гравіюванні з правої сторони. А як я зрозумів, відносно недавно з'явився ще Recon 1 в сталі MagnaCut, і він прямо і називається Recon M1, що і означає те, що він зі сталлю MagnaCut, але хочу одразу сказати, що в MagnaCut він майже вдвічі дорожчий, що насправді не є дуже приємно. Ну, добре, увігнуті спуски, підвід досить такий широкий, з цього можна зробити висновки, що і зведення у нього грубовате. Передня ось ця частина American Tanto тут уже не увігнуті спуски, прямі спуски. Ну і, в принципі, самі спуски десь 2/3, мабуть, від клинка. Товщина обуха 3,5 мм, як вказано на коробці, покриття DLC, зліва Recon 1, справа написано Cold Steel сталь S35vn, і також вказано, що ніж зроблений в Тайвані. Деякі Cold Steel робляться в Китаї, деякі в Тайвані, і, якщо не помиляюсь, деякі ще навіть і в Японії робляться, мабуть, якісь там самі дорогі моделі. Хоча я думав, що і Recon 1 з порошкової сталі також буде зроблений не в Тайвані. Ну, добре, менше з тим. Руків'я G10, замок Triadlock.
Кліпса, я вже, в принципі, кліпсу показував. Є малесенький темлячний отвір позаду над кліпсою. Досить невеликий, і вже туди подвійний паракорд не пролізе, тільки одинарний паракорд. Конструкція закрита, тобто тут у нас половину руків'я займає замок, цей самий тріадлок, а інша частина закрита пластиковим бекспейсером, який у нас, ну, майже повністю все це діло закриває. До речі, всередині немає так званої сталевої рами, тобто конструкція руків'я — це ось просто дві плашки, такі досить товсті, досить м'ясисті з G10. Зверху є невеличкі насічки, тільки на пластику, на самому замку їх немає. На клинку також ніяких насічок. Є шпеник, як один з варіантів відкриття даного ножа, і, як бачите, з лівої сторони він більший, з правої сторони він менший. Ну, тобто, типу, зараз він як для правшів, щоб більш зручно було відкривати за великий шпеник. А якщо ви шульга, то, ну, мабуть, є сенс переставити шпеник на іншу сторону, щоб з правої сторони була більша частинка. І це дивно, ну хіба не можна було зробити однакові шпеники? <laughs> Ну от, якби він був на 2 мм більшим, ну це на що б вплинуло? Ну, не знаю. На ціну б не вплинуло, на дизайн, мабуть, не вплинуло, він би був більш симетричний, що, мабуть, було б можливо навіть краще. Ну, але, бачите, Cold Steel зекономив десь 1,5 грами металу. Ну і добре, це буде на його совісті. Так, покриття DLC не пам'ятаю, казав чи не казав. Єдиний момент, що воно от трошки глянцеве. Не дуже люблю глянець, тому що залишаються всі замацькання ці, якими, ну, ми торкаємось ножа, так чи інакше, його постійно треба протирати, щоб він мав красивий, презентабельний вигляд. Це от недолік саме глянцевого покриття. Існує навіть те ж саме DLC, але матове, і, ну, воно виглядає значно-значно краще, ніж в даному випадку. Так, ще один момент <laughs> хотів сказати, це про ось цей виріз під другу кліпсу для шульги. Ну, типу, зажали сюди якусь планочку вставити, якусь заглушечку. Зараз навіть бюджетні Ганзо і ті вставили, Firebird, якщо не помиляюсь, і ті вставили сюди на іншу сторону заглушечку, щоб воно виглядало більш красиво. Ну, типу, блін, ну, капець. Не по феншую, просто ось цей виріз виглядає. Але, в принципі, на швидкість то не впливає. Я розумію, що це там класична модель, але, ну, могли б її хоч трошечки оновити ось цією маленькою деталькою. Знову ж таки, на ціну то навряд чи б вплинуло. Щодо самого руків'я, то тут як таких насічок немає, на ньому текстурка, ну, по типу тисячної кордури, щось плюс-мінус таке. Досить така, ну, шершавенька, в принципі, щеплення забезпечує, і все з цим нормально. А по ергономіці взагалі ніж зроблений суто під ось такий хват. Все, ніякі інші хвати на ньому будуть незручні. Ось такий хват ідеальний. У нас є вирізи під вказівний і під середній пальці, і великий палець лягає ось сюди наверх, виходить на ось цю частину, де є Невеличкі насічки, і він сюди лягає, і більше нікуди ви його не дінете. Його незручно ставити на клинок, тому що треба тягнутися, ну і в принципі насічок там ніяких немає. Якісь інші ось такі хвати, вони, ну, в принципі, ось так ще можна тримати ніж і щось з ним робити, але це вже значно менш зручно, ніж ось такий хват, який от передбачений виробником і який чудово працює у даного ножа. Ну тут, типу, не додати, не відняти. Це реально класно. Є позаду такий, типу, хвостик, типу упорчик, ну і попереду також є типу невеличкий упор, тобто навіть коли ми будемо щось там сильно колоти, то рука у нас не з'їде на ріжучу крайку і зайвий раз ми не поранимось. Так, замок Triadlock, фірмовий замок Cold Steel, досить тугенький насправді. Щодо відкривання, то можна відкривати за шпеник, можна відкривати великим пальцем, можна відкривати середнім пальцем, можна відкривати двома руками, щоб, типу, дуже сильно не шуміти, хоча замок все одно досить гучний і буде привертати увагу. Ну, а коли будемо ось так хвацько його відкривати, то, я думаю, десь на новій пошті всі поглянуть у вашу сторону і подивляться, що у вас ось такий крутецький ножака Recon 1 від Cold Steel. Це прикольно. Замок, як я вже казав, досить тугенький, тобто його прямо треба з нормальним таким зусиллям протиснути, і він такий <laughs> ніби ще двохстейджевий. Тобто перший зрив, але клинок ще не складається, і потім дотискаємо, і клинок уже починає складатись. Дуже добре, що він складається на палець не ріжучою крайкою, а ось цією частиною, як там, рікасо воно називається, чи, коротше, хай буде рікасо, це ось ця пласка частина клинка, яка не загострена, і саме нею він і складається нам на палець. Тобто зайвий раз травмувати не буде. Якщо тримати палець трошки далі, тоді вже так, пальці будуть відрізані, нічого з цим не поробиш. Але якщо у нас палець у виямці, а в принципі, коли ми закриваємо, то палець у виямці і знаходиться, то ніяких проблем з цим, в принципі, то й немає. Замок, я думаю, трошечки обкатається, я думаю, з часом він притреться, стане дещо легшим, так само, як і відкривання, так як ніж не має підшипників, тобто клинок у нього встановлений на шайбах, і з часом вони також трошечки притруться, і він буде відкриватись, закриватись дещо легше. Бо спочатку з коробки, ну, скажімо так, трошечки тугенько він працює, хоча при цьому можна звикнути, трошки потренуватись, і буде він прямо класно, гарно, красиво і ефектно відкриватись. Ну, ось, в принципі, все, що стосується зовнішнього вигляду даного ножа. Зараз продемонструю, як він буде сидіти на кишені. До речі, кліпса досить туга, але я б не сказав, що це прямо якась критична проблема даного ножа. Вона настільки ж туга, як і у інших Cold Steel, вона в деяких інших виробників також є тугі кліпси, і, в принципі, ну, нічого прямо критичного немає. Десь на шорти його посадити однією рукою буде досить проблематично, але, знову ж таки, особисто я в цьому величезної якоїсь проблеми не бачу.
Ну, в принципі, ось навіть однією рукою можна відносно спокійно його посадити на шорти. Проблем немає. Ось так виглядає на кишені. Кліпса не глибокої посадки. Ось така невеличка частинка, невеличка задня частинка руків'я у нас виглядає. І єдиний момент, що якщо буде темляк, то ще й темляк буде ось тут так стирчати. Ну, тобто розміщення темлячного отвору, на мою думку, мабуть, не дуже вдале чи не дуже зручне, його можна було б і ось тут розмістити. Але я темляками не користуюсь, тому для мене це взагалі ніяких проблем не складає. Дістаємо, відкриваємо, однією рукою складаємо і на кишеню. В принципі, все якби треба ще тренуватись відкривати, прикатати, обкатати ножа, тоді буде все краще виглядати. Але, в принципі, з кліпсою от проблем немає, тому що в інтернетах, в оглядах частенько чув, що через ці тугі кліпси там прямо люди страждають і не можуть користуватись даними ножами. Насправді ні, насправді все з ними нормально і користуватись ними можна абсолютно нормально. Перевірю заводське загострення даного ножа, звичайний папірець А4. Зараз подивимося, як ніж буде його різати, як він загострений з коробки. В принципі, до Cold Steel у мене не було жодних нарікань до загострення з коробки. Всі вони були загострені класно, хоч на вигляд там була жахлива <laughs> ріжуча крайка, жахливі підводи, але різали вони всі круто. Ну, тут, відповідно, жодних, жодних проблем немає з різом. Спробую маленькою частинкою. Передня маленька частинка також гарно загострена. Ось, можете бачити, якщо прорізати папір, ну, все прямо добре у нього з загостренням. Все окей. В принципі, по різучості, я думаю, він буде досить добрим, тому що, по-перше, увігнуті спуски, ну, зведений він не те, щоб дуже тонко, але за рахунок увігнутих спусків буде він різати досить непогано. Я маю на увазі продукти, якісь там, не знаю, мотузки, щось тому подібне. Стругати дерево також він має досить добре, але також у нього є досить товстий обух 3,5 мм для складня середніх розмірів. Це не так вже й мало, і, в принципі, також профіль танто дає нам досить потужне вістря і досить великий запас міцності даного ножа, тобто щось там десь поковиряти, поколупати ним прямо можна без якогось там страху його зламати, пошкодити чи щось тому подібне. Порошкова сталь S35VN – це, мабуть, одна з найпопулярніших порошкових сталей для ножів. Вона зарекомендувала себе досить добре, тому, ну, в принципі, до якихось навантажень вона також ставиться <laughs> досить нормально, тобто ніж можна буде піднавантажити і, в принципі, якби все з цим буде добре. Що ж, зараз невеличке порівняння з іншими колдстілами, посажу його в свою сумочку, повна торба, і також цей ніж зараз буде в мене на кишені. До цього буквально декілька днів назад на кишеню у мене сів ось такий невеличкий райк. Ніж у всьому класний, у всьому прикольний, всім мені подобається. Огляд можете подивитись на каналі, недавно він вийшов. Але, ну, погодьтесь, в порівнянні з Recon 1 цей райк, він ну ніякий. <laughs> От просто Recon 1, він має свою харизму, так само, як інші ножі від Cold Steel, так само, як ножі Spyderco, от вони просто мають харизму, і вони своєю харизмою знищують весь Китай-пром ножів і якісь там ноунейми, тому що це, блін, реально офігенські ножаки, які класно виглядають, які вже дуже довго на ринку знаходяться, і всі їх люблять, і всім вони, ну добре, не всім вони подобаються, але все-таки дуже великій кількості людей подобаються ось ці, скажімо так, класичні ножі від Cold Steel і від інших відомих виробників. Так, моя повна торба ножів. Тут Cold Steel у мене почали потрошку заполонювати мою повну торбу, тому що ось тут у мене лузон, до речі, невеличкий відгук по лузону, брав його з собою попрацювати і, в принципі, працювати ним одне задоволення. Тобто різати таким здоровенним клинком, що по продуктах, що якісь там мотузки, сітки розрізав, взагалі без проблем, дуже класно, але один момент, що носити його з собою в кишені просто нереально. Якщо просто там ходити гуляти, то окей, а якщо там треба працювати, то з таким ножем нереально на кишені ходити взагалі. Тому так. Ще у мене є Voyager. Voyager, от, до речі, він прямо, прямо братюнька Рекона. Можете подивитись, руків'я також дещо схожі, хоча при цьому своєрідні в кожного ножа, ну, по розмірах маю на увазі, вони чимось подібні, тобто в одній, скажімо так, категорії. Але Voyager, ну, відносно бюджетний, у нього сталь aus10a, не порошкова, більш проста. Фініш у нього оцинковане відро, а не модний DLC, ну, тому він, власне, і дешевший. Але користувався цим ножем досить довго і, в принципі, був ним цілком задоволений. Зараз же ж буду користуватись Recon 1 і впевнений, що Recon 1 я буду також дуже-дуже задоволений. Ще у мене є ось такий Cold Steel 4MAX Scout, <laughs> також прикольний ножака, здоровений, вже трошечки, скажімо так, в іншій категорії по розмірам, потужності та вазі. З ним на кишені якось у мене не вдалося походити, <laughs> думаю, пізніше виправлю цей момент. У нього також aus10a і також оцинковане відро, як у Voyager, але, ну, виглядає він реально прикольно. Ну і зараз Recon 1, зараз він сюди просто не вміститься, не знаю, мабуть, доведеться Доведеться ось цього скіфа виганяти, і буде у мене відділення cold steel. Лузон тільки вздовж лягає в сумку. Там ще ліхтарик є, але ліхтарик пізніше можна буде вийняти. До речі, шпеник у Voyager, як бачите, двохсторонній, симетричний, все з цим нормально. А Recon 1, ну, зробили, типу, його <laughs> несиметричним. Навіщо так було робити? От прямо незрозуміло. Дивне рішення, як на мене. Ну що ж, друзі, певні висновки. Блін, ніж сподобався, він прямо от класний. Повторюся знову, що він реально має свою харизму. З профілем Tanto Point він виглядає прямо агресивно. Це, скажімо так, не найулюбленіша форма клинка для мене. Мені більше подобається, ну, типу, щось більш класичне, якийсь drop point з реконів, це там є у нього spear point. Але саме з формою American Tanto, ну, він максимально агресивно виглядає і, блін, ну, круто, круто. От мені подобається, прямо якщо тактичний ніж там для військових складень на всі випадки життя, то чому би і ні, чому б і не Recon 1. В принципі, можна. Виглядає тактикульно, можна використовувати його в різних умовах, можна його навантажувати, не боятися те, що там замок не витримає, чи те, що там щось забрудниться. Той самий Voyager у мене дуже сильно забруднений, при цьому працює він абсолютно нормально, без жодних проблем. Так, там є невеличке пошкодження ріжучої крайки, але то через те, що я давав його в користування іншим <laughs> людям, які різали плівку, цвяхи, скло, дерево, саморізи і все підряд тим ножем, тому там є пошкодження ріжучої крайки. Але, ну, я, типу, більш обережно ставлюсь до своїх ножів, і тому, я думаю, ніяких проблем у мене з цим не буде. Коротше, загалом ніж дуже сподобався, ніж реально класно, круто, харизматично виглядає. Напишіть вашу думку про нього в коментарях. Напишіть, чи є у вас Recon 1, чи взагалі якісь інші cold steel, і взагалі ваше відношення до ножів Cold Steel, тому що, ну, скажімо так, ножі все-таки досить, <laughs> мабуть, специфічні і все-таки не для всіх, мабуть. Але, знову ж таки, повторюсь, мені подобається і займе почесне місце в моїй колекції, і також найближчим часом буду з ним ходити на кишені, буду ним користуватись, так би мовити, і в хвіст, і в гриву, і забруднення він буде переживати, і навантаження він буде переживати. Ну і подивимось, як він з цим всім справиться або не справиться, побачимо. Можливо, пізніше буде якийсь відгук, в принципі, є ідея там трошки пізніше не робити огляди на нові ножі, а робити якісь там, не знаю, більші, ширші тести тих ножів, які в мене вже є. До речі, вістря по центру, для кого це важливо, то відцентрований клинок тут добре.
Що ж, друзі, буду на цьому закінчувати. Ще раз нагадаю, що посилання на даний ніж, де його можна замовити, буде в описі до цього відео. Це польський інтернет-магазин Militaria pl. Також в описі можете знайти посилання на те, щоб стати спонсором мого каналу. В кого є бажання та можливість, долучайтесь. Фінансова підтримка, вона дуже добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. Також дякую всім вже діючим спонсорам, ну і в принципі всім глядачам за те, що дивитесь, ставите лайки, підписуєтесь. Не забувайте писати також і коментарі. І в описі також є ще посилання на мій додатковий канал і на мій інстаграм. В інстаграмі фоточки публікуються трошки раніше, ніж виходять самі огляди. А на цьому все, друзі. Всім хорошого настрою та гарної погоди. І до зустрічі в наступних відео та прямих ефірах. З вами був Polikarpovich та ніж Cold Steel Recon 1 з профілем клинка Tanto, American Tanto. Бувайте!